Кумулятив, класичний кумулятив, формує оцей пест, яким промиває броню, але зона ефективної дії до цілі цього песта в класичному кумулятиві становить 4-6 калібрів боєприпасу. Після оцієї відстані він починає розпадатись на фрагменти, і далі він вже більше ніхера не пробиває, він тільки ото міддю робить на броні усякі цікаві пляцики. Відповідно, отож, чому фокусна відстань дуже критична для кумулятивів. Є чітка оптимальна відстань до броні, фокусна. Якщо її проторгувати, то воно або ще не сформується, або вже почне розпадатися. І бронепробиття буде гірше, або його взагалі не буде. Бачите, от він має отаку форму. Причому з цим польотом на оцю відстань 4-6 калібрів він розтягується і тут якби ще й розривається. І оцей пест, він розподіляється по масі, оцей нос приблизно 20%, оцей, ну, жопа його 50% більш важка. Взагалі 70-30% летить якимись там ошмьотками, не приймає участі в дії боєприпаса. Це пов'язано з тим, що дуже важко зробити ідеальний кумулятив, саме виробничі умови. Строга асиметрія, воронки в корпусі, там вибухівка, щільність вибухівки, ініціація вибухівки, равномірність обжаття хвилями воронки. Так як воно ще не достигло максимуму можливого, то прийшли до 70% зараз. 30% теряється із-за того, що в серійному виробництві робити совершенні кумулятиви немає сенсу, бо вони виходять брильянтом. Дуже якісь прецизійні. Ну, в принципі, я так розумію, потроху движуться в сторону підвищення. Кумулятив промиває броню. У нас броня, і, як зараз наука вважає, що на дурних тисках, який обжатий оцей мідь з ворон, коли вона зустрічається з броньою, відбувається просто вимивання частиць броні в тому місці, де вона контачить. Швидкість дурна, тиск дурний, і просто вимиває, промиває собі дирку. Візьміть шлангу з водою, кудись в пісок направте, і вам вода промиє дирку. От приблизно те саме відбувається при кумулятиві з броньою.